Тепер готуємо картошку по-селянськи. Для цього я порізала на 4 частини і залила кип'ятком десь на півгодини. Потім добре обсушую паперовим рушником і починаю додавати сюди свіжий часничок, люблю зі свіжим часничком, приправу для картоплі. Обов'язково читайте склад, якщо в складі є сіль, то солити не потрібно. Ще додаю оливкової олії і гарно перемішую. Потім на декор застилаю пергамент і викладаю в пергамент в один шар нашу картопельку. До цього духовочку розігріваю до 200 градусів і ставлю картоплю на 30-40 хвилин. І ось результат. Зверху хрустка, а всередині ніжна і м'яка. Смачного всім!